Звичайно, перемагають в злеті не для слави, але що означає ця перемога для вас?
Well, перемога для нас, то, що я бачив за останні 2 дні, є здійснення тої роботи, що ми робили з дітьми через цілий рік. Наші діти є нові в Сумі. Ми лише заснували осередок рік і пів тому. І для мене то, що ми старалися дітям дати, є, щоб вони навчилися разом працювати як дружина, як гурток. І то можна було бачити в них. Ми дуже старалися, щоб діти брали участь в цьому. І чому? Щоб вони знали, що вони то працюють для себе і для свого осередку. І ми через рік старалися створити таку атмосферу дружності. І бачите тут, як тут є. Okay? Ми маємо свій табір тут. І то не є лише діти, то є родичі. Це дуже важне. І ми приїхали на цей злет 100%. Наш 35 дітей маємо в відділу, 35 приїхало на злет змагатися. Кожна родина, кожна мама, тато, бабця і дідо. Приїхали тут і бачите, як вони працюють. Навіть зрана снідання разом зробити, то все організовано. І то є такий характер. І я думаю, що нам собі то потрібно. Ми мусимо більше старатися працювати дружно і разом за ту одну мету. Я другові Святославові щойно говорив, як ми починали СУМ, я не мав жодних матеріалів, дивіться. Я спитав Андрія Бігуна: "Окей, що я маю зробити, як ми то робимо?" Він казав: "Ну, подивися на правильник". Я подивився на правильник. То є знаменита книжка. Там є все. Там є все, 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 що є характер сумівця, що будує сумівця. І то є чудовий документ. Я дуже всім кажу, що ви то повинні прочитати, бо там є дуже багато доброго матеріалу. І що будує сумівця. І тоді треба забрати це і пристосовувати то до ваших викладів, і щоб ми виховали дітей, щоб були вірні тим ідеям. Сказати правду, одного рана в суботу моя доня прийшла до мене і сказала: "Тато, я хочу бути в Girl Scouts".
Американських Girl Scouts. Я тоді подумав, бо ми зробимо Girl Scout, але Ukrainian style. То мене зрушило, що я не хотів, щоб мої діти ходили до Girl Scouts чи Boy Scouts, як ми маємо СУМ. І то є багато, багато цікавішої організації, ніж Boy Scouts і Girl Scouts для нас, бо ми українці. І я думаю, СУМ дає багато більше, ніж Boy Scouts і Girl Scouts роблять. Друге, що помогло, є наші родичі прийшли до нас і сказали: "Знаєте, нам потрібно щось більше.
Угу.
Бо ми мали українську школу 10 років, ми створили танцювальний гурток. Щось бракує, нам щось потрібно. А що вам потрібно? Ми хочемо, щоб діти могли разом сходитися, ми хочемо, щоб діти не забували своє." Кажу: "Well, знаєте, ми можемо зробити або Пласт, або СУМ. Я з Пластом вам не можу допомогти, бо я не є пластуном, але СУМ можемо зробити. СУМ можемо зробити. Що це таке СУМ?" Ми родичам розповіли, сказали, що то є СУМ, які є наші ідеали, за що ми стоїмо, що ми з дітьми стараємося робити і виховати їх, як.
Угу.
Окей. Дістали кілька волонтерів, бо я кажу, ми самі то не можемо робити, мені потрібна поміч родичів. СУМ в Стамфорді дав нашим родинам це, що з'єднує громаду, знаєте. Бо в Стамфорді ми все мали громаду, але то не була така громада, то була громада церковна, то була громада шкільна. СУМ то дало нам таку громаду, де не лише діти можуть спілкуватися разом, але і родичі, родини, сім'ї разом сходяться, і всі є однодумці, всі мають ту саму мету.
Угу.
І то СУМ дає нам. Все є конфлікти всюди. Але так як я казав перед тим, я думаю, найважніше є, прочитайте той правильник. Справді, прочитайте той правильник. Ті принципи суму, що значить бути сумівцем, я думаю, деякі, може, трохи вже забули. Прочитайте той правильник. То все, що я мушу сказати вам. Бо в тім правильнику є зразок, як бути сумівцем.
Угу.
І бути сумівцем – то не проста річ. Цього року ми вже почали, мусимо мати 100% відгук дітей і родичів на злет. І що то значить? То не лише підготовка матеріалу, то є дуже мала частина того всього.
То є дуже складне, тому що як дитина не розуміє, що то є злет, родичі не розуміють, що то є злет, ніколи таке не бачили в своєму житті. То не є легко. Ми робили багато різних комунікацій до наших родичів і наших дітей. Ми з початку року вже почали думати довкола тих тем, будувати виховну програму. Але ми то почали робити в липні 11-го року, щоб бути приготовлені добре на вересень. Ми також створили осінню прогульку. Метою тої прогульки було дати дітям нагоду знати, що то значить таборувати разом і жити в такій спільній дружній атмосфері, бо вони того ніколи не мали. І то дуже-дуже важливо, щоб люди, родичі і діти могли зійтися разом і разом працювати, мати гарний час, гуляти і вчитися в той сам час. Я з Танією працюю, щоб створити добру виховну програму, бодай, щоб ми знали, що ми кожного тижня робимо. Але ми маємо, наші родичі, з ними маємо засідання і збори, щоб сказати: окей, ми покриваємо такий матеріал цього тижня, і ми приготовляємо матеріали для них. Вони далі додають свої думки і підхід до того, і вчать дітей в суботу. То ми є щасливі, що ми маємо кілька виховників, і ми разом співпрацюємо. І ми стараємося створити більше лідерства. Я дуже радий тим, що люди приходити до мене і сказати: ну як я можу допомогти, що я можу зробити. То ми тоді організуємо все так на рубрики і кажемо: окей, то є ваша відповідальність, то є ваша відповідальність. І вони беруть на себе той обов'язок працювати з іншими родинами, так і батьківський комітет. Знаєте. Через цілу Америку ми повинні мати добре зорганізовану програму, окей, щоб діти, що є в Чикаго, і діти, що є в Нью-Йорку, більш-менше то все саме навчалися. Ми маємо дуже талановитих виховників по цілій Америці. Але я думаю, ми мусимо якось краще їх зв'язати разом, щоб ми мали ту саму мету і йшли в той самий керунок. Знаєте. Виховна програма є суттю нашого існування. Ми мусимо якось старатися до дітей щось зацікавлення вчепити там. І я думаю, такі речі, як злети, інші такі прогулянки. Я не думаю, що ми робимо досить таких прогулянків. Особисто.
В природу. Ми маємо чудову Oselia. Ми повинні її краще вживати під час року, десь піти з дітьми на прогулянку, то їх тягне до того. Діти були зацікавлені, мали гарний час. Вони не можуть, але то не значить, що ми не можемо на природі сидіти і говорити про героїв ХХ століття, правда?
Угу.
На природні.
Абсолютно.
Багато позитивні речі, що ми робимо. Цей конкурс рів, що ми робили з компасами, то дуже інакше, ніж ми мали в минулих роках. І я думаю, дітям то таке цікаве. Читати, як читати карту, як дивитися на компас. То такі забуті речі вже. То, я думаю, нам більше такого потрібно, щоб дітей зацікавити. І ми мусимо дивитися, треба спитати родичів, що цікавить їхніх дітей. З родичів нічого не буде. То і неможливо. І можна пізнати, і навіть в нас можна пізнати родичі, що працювали з дітьми, родичі, що трохи працювали з дітьми, а родичі, що взагалі не працювали з дітьми. То є особиста річ, така дитина і родина, знаєте, тому що дитина мусить мати охоту. То не є від родичів дуже залежно, але родичі не можуть для дитини виграти.
Угу.
Розумієте? Дитина мусить хотіти виграти, але родичі можуть дати ту підставу, той запал, щоб дитина хотіла.
Угу.
Щоб дитина хотіла. Родичі повинні виховати своїх дітей, давати їм ту можливість, знаєте, щоб вони хотіли брати участь в тім і виграти, і бути першинами, і старатися, мати то старання, знаєте, той напрям. І я думаю, як сумівці, то нам дуже допомагає в нашому житті кожен день. Окей, ми мусимо дивитися на себе і критикувати себе. Окей, що ми зробили добре, що ми зробили зле. І тоді спитати всіх їхні правильну, знаєте, свій погляд на то. І старатися покращити себе.
Так. Дуже дякую. І ще раз гратулюємо. Дякую.